Ось така дача. Завжди до неї повертаюсь, коли тільки її бачу. Як тут красиво. Мені дуже подобається. Дача Ашкеназі. Да, будували дуже-дуже цікаво. Ось так. Шикарно. Поруч море. Ой, неймовірно. Неймовірна краса. Вау! Скільки подій бачила ця будівля. І тут поруч море. Котрий раз все ж таки хочу вам показати.